Вітаю! Покажу, як я робив меблі в Голландію через компанію Віяр. Послідовно, як все проходило, які варіанти замовлення на Віярі, перевізка в країни Євросоюзу, ну і взагалі, як, працюючи конструктором, зробити меблі в іншу країну або інше місто. Поділюсь своїм досвідом спілкування з замовниками. Замовник мені пише: «Доброго дня, цікавить проект меблів». Я відповідаю: «Доброго вечора, можу зробити всі розрахунки для замовлення меблів на Віярі». Більш детально написав на сайті, ціни там також є. Кого цікавить, посилання на мій сайт буде в описі до відео. Далі ми з замовником розмовляли по телефону, і він мені прислав два файли з візуалізацією його меблів. Давайте я її відкрию і подивимось. Почну з кухні. Ось загальний вигляд цієї кухні, є розміри, є також вид збоку, вид спереду, вид з другого боку, є вид зверху, де буде розташована ця кухня, і острів окремо. Також є деякі розміри. Але ви маєте знати, що такі проекти роблять дизайнери інтер'єрів. Тому, що б вони тут не намалювали, вам обов'язково все треба перевіряти, всі розміри, всі матеріали і узгоджувати це з замовником або з представником замовника. Ну от бачите, наприклад, тут написано перевірити необхідний розмір елемента для забезпечення зручного відкривання холодильника. Тобто все це ви маєте перевіряти. Ну, наприклад, якщо взяти цю кухню, то от саме оця кухня була зроблена Д С П, із, вірніш, корпуса із Д С П, але оця боковинка холодильника і оця боковинка цієї шафи були зроблені з М Д Ф фарбованого. І так само всі фасади були зроблені з М Д Ф фарбованого. А оця вже половинка кухні була зроблена із шпонованої плити. І корпуса, і фасади. Ну, фасади тут рамковий алюмінієвий профіль зі склом, і острів також був весь зроблений із шпонованої плити. Просіть замовника надіслати вам відео або фото приміщення, де буде встановлюватись ця кухня, так вам буде простіше робити проект. Далі дивіться, так як в самому файлі немає вибраних матеріалів, тобто там є тільки конструктив, розміри, то замовник вам окремо надсилає матеріали, з яких буде зроблена ця кухня. Ну, наприклад, фарбовані фасади, шпоновані фасади. І щоб потім не гортати всю цю стрічку вашого телеграму, я що я роблю? Я веду такий журнал, куди все це виписую. Виписую назву, колір, артикули, і потім мені дуже зручно шукати, щоб, ну, не гортати всю стрічку. Також, як бачите, витяжка, яка цікава в цій кухні, яка вбудована в стільницю. Також є посилання на духову шафу, є посилання на розміри вбудови духової шафи, також посудомийна машина, розміри вбудови посудомийної машини. Тобто на початок роботи з проєктування меблів у вас мають бути сама кухня, всі її розміри, всі матеріали і вся побутова техніка, яка буде в цій кухні.
І далі, коли я проєктую, я теж іноді відсилаю замовнику відео вже зробленої роботи. Далі йде достатньо багато спілкування, на ньому ми зупинятись не будемо. Давайте я вам покажу, покажу файли, які я вже формую в конструкторі Віяр. Ну, це безпосередньо специфікація. І це вже файли безпосередньо в конструкторі Віяр, тобто є деталювання, сверлення отворів, є вибраний матеріал, і тут можна сформувати замовлення. Тобто ще до замовлення на Віярі ви можете розрахувати, скільки це буде вартувати. Є послуга чистий розмір, ставите галочку і тиснете провести розрахунок. І, будь ласка, перелік матеріалів, послуг і загальна вартість. І ось готові рахунки на оплату компанії Віяр, замовник їх оплачує самостійно і замовлення запускається в роботу. Далі є три варіанти замовлення та відправлення за кордон. Варіант перший через експортний відділ Віяр. Ну, тобто ви дзвоните на гарячу лінію Віяра, просите вас з'єднати з експортним відділом, вони з вами зв'язуються. І далі спілкуєтесь через Telegram. Вони все замовлення перевіряють, ретельно пакують, самі розмитнюють, але оплата послуги та матеріалів має бути з Європейського банку. Коштує це трохи дорожче, чим замовляти в Україну, десь відсотків на двадцять п'ять тридцять. Ну і доставка теж мені порахували приблизно півтори тисячі євро, це за одну кухню. Другий варіант замовлення через Польщу. У Віяра є філія у Варшаві, і ви можете всі, все це замовлення замовити на Варшаву. Для цього ви ось тут з випадаючого списку вибираєте Варшава, тиснете і далі, як звичайно, завантажуєте файл. Завантажити файл, і у вас тут вже буде написано Варшава. Ну і далі також тиснете на замовлення, проводять провести розрахунок. І, будь ласка, ваш розрахунок уже в злотих. Через свого менеджера замовлення ви оформити в Варшаву не зможете, тому ви тиснете «Оформити замовлення», з вами зв'яжеться менеджер і вже працюєте з ним. І третій варіант, яким скористались ми, ми все замовляли на склад в Івано-Франківськ. А звідти по рахункам забрав міжнародний перевізник, ну тобто сам водій забрав зі складу в Івано-Франківське, і він спочатку віз у Польщу, а далі в Голландію. Вартість такого перевезення коштує два євро за один кілограм, ну тобто вартість перевезення середньої кухні в Голландію буде вам коштувати близько тисячі євро. Ну, саме замовлення ж формується в Україні, тому як це робити, всі знають. Ось така нехитра схема. Тепер давайте я вам покажу все замовлення, що я зробив на Голландію, і фото, які мені потім надіслав замовник.
Ну, ось такі шафи були в замовленні, ось така гардеробна кімната, шафа в спальню, дзеркальна шафа в спальню, такий от столик, це гардеробна кімната, це кімната для учня, учбовий стіл, шафа. Також ось такі меблі там, де ліжко, також меблі під телевізор, стіл, вже який я показував, і шафа біля стола. Також були зроблені меблі в ванну кімнату, теж ванна кімната, її візуалізація. І отака цікава етажерочка. Я так думаю, що це в передпокій сауни. Вона в мене є навіть на фото. Також була зроблена технічна кімната, там де пралка, сушка для білья, ну і все останнє, що має бути в технічній кімнаті. І давайте покажу вже фотографії зробленої роботи, які мені замовник надіслав. Вони десь тут в самому кінці. Ще не всі меблі складені, але ті, що складені, мені вже замовник прислав. І дивимось. Ну, оце ті меблі, які знаходяться, ну, вокруг ліжка. Так, далі дивимось Т В-зона, це зона учня, тобто його шафа. Це в нас ванна кімната. Це в нас, ну, оце та тумбочка безпосередньо, безпосередньо, про яку я вам тільки що розповідав. Це також ванна кімната, це вже кухня. Ось бачите, острів стоїть. Оце ці шпоновані шафи із шпона, із плити, скляні фасади. Далі кухня, ну от сама кухня, пенал, це острів. Це холодильники, також це острів кухні. Бачите, на цю сторону фарбовані фасади, на ту сторону там шпонована плита. І це був підбір шпона, тобто робили спеціальну викраску. На цьому все. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку. Пока!